Вітаю, дівчата, хлоп'ята та шановні дорослі! Сьогодні пропоную поговорити про зиму та зимові явища. Стало біло навкруги, я розтрушую сніги, наганяю холоди, води сковую я в кригу, в дружбі з дітлахами я всіма. Здогадались я зима. Ось і настала зима. Неймовірно красива пора. В цей час природа спить. Зимові місяці – це грудень, січень, лютий. Стає холодно. Світловий день поступово коротшає, а ніч стає довшою. В деяких куточках нашої землі спостерігають унікальне природне явище – полярне сяйво. Ріки, озера, ставки вкриті кригою. Зимою не завжди йде сніг, але коли падає з неба багато-багато сніжинок, довкола все стає біле-біле. Дерева та кущі вкриті білою вуаллю, що переливається на сонечку, немов коштовне каміння. Буває замітіль, віхола, завірюха. На даху можна побачити бурульки. На вікнах морозець малює візерунки. Щоб взимку не замерзнути, люди вдягають теплі речі – куртки або шуби, светри, чоботи, шарфи, шапки, рукавички. Взимку тваринам та птахам дуже важко. Треба дбати про них, будувати годівниці.
Природа поринула в довгий сон до самої весни. Незважаючи на труднощі, зима – це казка наяву. Дітки, а чим вам подобається чарівниця зима? Чекаю на ваші відповіді. Навчайтесь граючись. До побачення!